Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас, мої перлинки, на моєму каналі Чарівна магія життя. Всіх вас обнімаю, бо ти найкраща у світі людина. Сьогодні п'яте вересня, День добра та зла. І треба обов'язково покласти дещо на підвіконня. Ну а що? Ну, зараз розберемося. Додивіться це відео до кінця. Це настає сьогодні пасивний день, який є нейтральним за своєю енергетикою, оскільки є одночасно і позитивним, і негативним. Підписуйтесь на канал Чарівна магія життя, ставте палець догори і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Діліться відео з друзями. Пишіть свою думку у коментарях. З цього моменту ми з вами стаємо друзями, коли ви додаєтесь на канал, і я дуже вдячна всім глядачам мого каналу за вашу активність, за ваші підписки, лайки та коментарі. Дякую кожному з вас, що ви дивитесь мої відео, відео до кінця та ділитесь з іншими. Адже всі разом ми створюємо потужну енергію, яка здатна вплинути та змінити наше життя. Заздалегідь вдячна вам за вашу підтримку та допомогу у розвитку каналу. Ну, дякую, дуже дякую тим, хто робить донати. Таким чином у нас з вами йде позитивний взаємообмін енергіями, де ви отримуєте лише щасливі та позитивні зміни. Дякую, дуже дякую вам. Ну, а зараз підемо далі. Що б ще хотіла сказати, що можна замовляти особисті розклади в офлайні, в онлайні, без різниці. І сьомого старта, сьомого вересня стартують Я б сказала так, стартує гра Ліла Чакра. Можна будете заказувати персональну гру тільки для себе коханого, для своєї сім'ї. Причому, скажімо, це може бути зразу з різних країн, де там знаходяться ваші друзі або рідні, і ви в один момент можете приймати участь у одній грі, і, важливо, можливо, у вас якась одна загальна ціль, і програвати її. Ну, про умови я пишу в опису і на каналі, в телеграм-каналі «Чарівна магія життя» є ссылка на телеграм-канал Ліла Чакра. Там можна записатися на гру на сьоме вересня, бо сьомого вересня буде одна або дві гри. Побачимо, яка кількість буде людей, щоб всі могли прийти її, тому що з восьмого вересня відкривається канал затмень, і він дуже, ну, дуже незвичайний цього разу. Тому оцей коридор затменів було би краще себе застрахувати і підготуватись. То проведення гри Ліла Чакра, а це зв'язок з вищими силами і вистроювання необхідного, це найкращий подарунок, який ви можете собі зробити. Взагалі, Ліла Чакра – це щось неймовірне, особове. Там можна програвати і допомагати собі, щоб любе бажання на любу тему обов'язково виконалось, якщо воно вам в користь, але воно ще й там програється зарані все. Ну, я дуже люблю цю гру, завжди в неї граю, вистраюю в своє життя і рекомендую дуже вам це попробувати, тому що ви будете в захваті. Це просто неймовірна гра, просто неймовірна. І нехай все складеться для вас найкращим таким боком, так, як буде найкраще для вас. Я рекомендую, почитайте, подивіться, можливо, У когось прокинеться стимул. Ну що ж, пробуйте. Коли, доки не, ну, доки ти не попробуєш, ти не можеш робити якісь висновки. А вона неймовірна, дійсно неймовірна і, я б сказала, необхідна. Ну, це не мені рішати, це вирішувати кожен буде сам для себе. Запис на сеанси гри Ліла Чакра відкритий. Гра допоможе виконанню ваших бажань та детально все в телеграм-каналі, який так і називається Ліла Чакра, і є розміщені ссылки на цей канал. Ну що ж, я вітаю кожного глядача на своєму каналі. Мене звуть Наталія, і сьогодні п'яте вересня. Грань між добром і злом. Обов'язково покладіть це на підвіконня. Сьогоднішнє відео ви дізнаєтесь. п'яте вересня настає таким він, да, я вже сказала, день і пасивний, такий нейтральний, оскільки енергетика, ну, одночасна, вона і позитивна, і негативна. Ще раз звертаю вашу увагу. Тому сьогодні буде достатньо важко його пройти під впливом оцих, оцієї четвертої доби. Він цей день не терпить суєти, необдуманих і поспішних рішень, якихось спонтанних рішень, зайвої квапливості, зайвої запальності. От цього сьогодні зовсім не можна, тому що це все може перешкодити вам реально оцінити ситуацію, яка навколо, навколо вас, і зробити правильний вибір. Тому спонтанні дії недопустимі. Особливості цього дня – це вплив місяця в вагах Терези, і він додає четвертому дню цілодобову рівновагу та пасивність. Однак це не позбавлює нас спокус цього періоду між вибором добра та зла, який належить людям. І ця доба може викликати дискомфорт, таку внутрішню нестійкість, ну, через те, що так, туди-сюди. Вас може кидати з однієї крайності до іншої. Однак, якщо вам вдається взяти під контроль свої емоції та бажання, день пройде досить спокійно. І так, контроль за емоціями. Загалом, день може виявитись щасливим, Ну, знову ж таки, якщо ви зможете контролювати свої емоції, будьте готові до несподіванок, порушуючих якісь складні плани, і можуть, можуть виникати якісь різні перешкоди на шляху. Ну, сперечатися з долею сьогодні марно. Прийміть ситуацію такою, як вона є, і не дозволяйте образі чи іншим негативним емоціям зіпсувати вам настрій. Пам'ятайте, що негативні вчинки, навіть думки цієї доби під абсолютною забороною, а будь-яка помилка здатна призвести до непередбачуваних наслідків. Ретельно обмірковуйте кожне своє рішення, не довіряйте інформації з неперевірених та незнайомих джерел. Намагайтеся діяти усвідомлено, не допускаючи спонтанності та нестриманості, а також прислухайтесь до своєї інтуїції. Особливо уважно намагайтесь е, не згаяти нічого з того, що відбувається сьогодні. Але потрібен аналіз. А як же ви опинились в цій ситуації? Задавайте собі питання. Ем, зверніть увагу на підказки долі. За допомогою цих підказок ви зумієте впоратись з усіма неприємностями, але тільки якщо ви будете чесні з собою і оточуючими, оскільки, оскільки четверта доба, вона знімає усі маски, руйнуються ілюзії, і будь-який обман швидше стає очевидним і може приносити тільки неприємності. Тому порада і рекомендація цього дня, приступаючи до якоїсь справи, не поспішайте. Щось нове внедряти, обов'язково, ну, треба проаналізувати. Зараз не найкращий час. Замість цього перегляньте ще раз свої цілі, свої задачі, над якими ви працювали раніше. Оцініть обрану тактику, при необхідності змініть її. Також це гарний час для підвищення кваліфікації, тому приділіть час для вивчення профільної літератури, спілкування з партнерами виявиться малопродуктивним, тому відкладіть зустрічі та наради на інший день. Не варто шукати нових постачальників, заводити знайомства, тому що ваші спроби будуть невдалими. Взаємодія з колегами також виявиться малопродуктивною, тому зосередьтесь на індивідуальній діяльності. Проте день відмінно підходить для вирішення фінансових складнощів. Обов'язково зафіксуйте ідеї, що прийшли вам на думку, як їх реалізацію зробити, і це принесе хороший дохід. Можливо, вам захочеться здійснити покупку, в тому числі дорогі, якщо вони були заплановані. Однак будьте обережні з кредитами, оскільки великий ризик виявитися неприємної ситуації, коли віддавати доведеться набагато більше, чим ви задумали. Відвідайте косметичний салон, це гарний час для оздоровчих процедур, а також для зміцнення, масаж, складності, спілкування. Ну, заведіть романтичне знайомство або підіть на побачення. Це буде неймовірно. Якщо ж ви знаходитесь в яких складних гармонійних відносинах, то навпаки, сьогодні час сприяє, ну, зміцненню почуттів, зміцненню відносин. Проведіть час разом. Цей період дуже гарний для примирення після сварок. Якщо бажання зберегти союз відчувають обидва партнери, то це буде грати вам на руку. День чудово підходить для відпочинку. Наодинці з собою, звичайно, це не означає, що вам потрібно відмовитись від звичних е, своїх робочих обов'язків. Та вільний час краще провести на самоті, в ідеалі за містом, на березі річки, моря чи озера. Нехай п'ятнадцять хвилин, але вони у вас повинні бути. Вода забере смуток і втому. А у результаті всього цей короткий відпочинок наповнить вас силою, силою енергії. Якщо ж ви не маєте можливості вибратись на природу, знайдіть час для медитації або позаймайтеся, знайдіть інший спосіб відновити душевний спокій. Це якісь, можливо, ритуали. Подивіться, що там у нас є, що у вас записано, і зробіть це.
Крім того, сьогодні будуть особливо вдалими обряди, спрямовані на зміцнення сімейної гармонії та залучення добробуту. Але вдаватись до цього слід тільки у самотності. Сьогодні гарно виходити із складної фінансової ситуації. Цей день допоможе вам. І сьогодні я вам дав ритуал, який вам допоможе, щоб відновити стабільне фінансове становище, так як у цьому випадку це допоможе. Ви можете заздалегідь загадати потрібну суму, але не перевищуйте її. Не треба загадувати якісь нереальні суми. Загадайте ту суму, яка вам потрібна. Якщо ви все зробите правильно, то незабаром ви отримаєте гроші, яких вистачить, щоб вийти із складної ситуації. Виберіть час зручний, коли вас не потурбують інші домочадці. Візьміть апельсин і очистіть корочку. Потім їх повинно бути ну, два, чотири, десять, дванадцять, отака цифра. Візьміть, покладіть у баночку, потім залийте окропом, накрийте кришкою і додайте туди ж паличку кориці. Через двадцять хвилин процедіть цю настійку, а далі перелийте її і зберігайте у темному місці. Цим настоєм потрібно хоча б два дні вмиватися. Тим самим ви зробите, тим самим ви незабаром отримаєте гроші, саме ту суму, яку ви загадали, щоб вийти із складної ситуації. Так, це, я думаю, не зробить щось таке, ну, почистити апельсинову корку, залити кип'ятком, окропом. Це не складний ритуал. Але гроші отримаєте.
Коли вже сьогодні ви ляжете в ліжко, можна як можна чітче візуалізувати те, про що мрієте. Затримуйте цю картинку в голові. Далі тричі скажіть: дорогу на щастя відкриваю, все отримаю, що бажаю. Сон мені допоможе, зміцнить мрію мою до мене направить. Проговорити треба тричі. У опису до цього відео ці слова будуть написані. Зрозуміло, так, що треба зробити перед сном. У цей день народні цілителі використовували ще бруснику в приготуванні настоек, лікарських мазей, пекли пироги. Ну, от сьогодні такий день брусники. А також, наприклад, корні брусники, вони знімають запалення. Також було прийнято спостерігати, що зима прийде раніше звичайного, якщо в цей день почали відлітати птахи у теплі краї. Ну, я ще не бачила, щоб пролітали. Але якщо вони летять досить низько, то зима буде холодною. Якщо клин птахів летить дуже швидко, то треба очікувати швидкі проблеми. Тому нехай вони цього п'ятого вересня не літають, нехай ще будуть тут. А ми йдемо далі. І так, сновидіння в цей день зазвичай пророчі, тому що п'яте число, п'ятого числа відкривається оця границя між добром та злом. І дуже важливо зробити енергетичну чистку будинку. Для цього достатньо на підвіконні покласти трохи солі. Коли будете класти сіль, то скажіть такі слова. Свій дім від усього поганого я очищаю, потужною енергією його наповнюю. Нехай добро додому прийде, благо моїй сім'ї принесе. Проговорити треба один раз всього лиш, і все.
Далі заставляєте сіль рівно на добу. Через добу цю сіль потрібно просто змити. І все. Такий метод обов'язково допоможе вам і наповнитись енергією, і залучити благо у ваш будинок. І так, я відповіла вам на питання, що потрібно покласти на підвіконня. Сіль. Сіль і проговорити слова. Ну, ввечері, перед сном, перед тим, як ви будете лягати вже спати, промовте такі слова. Я відпускаю день з любов'ю. Моє тіло повністю розслаблене та повністю відпочиває. І промовити це треба один раз. Ну що ж, я думаю, що ви приймете до уваги мої рекомендації. День пройде для вас дуже легко і спокійно. Використовуйте також коди, які у вас є, для того, щоб виправити якусь свою діяльність цього дня. І обов'язково проведіть ці зовсім легкі ритуали. Ви будете задоволені. Ну і той, хто захоче, будь ласка, записуйтесь на гру. Ну, а там уже хто вибере для себе. Ну, нам взагалі ця гра дуже важлива для того, щоб пройти коридор затмень з найкращими для себе якимись результатами. А він дуже складний у цьому місяці. Ну що ж, почуємось скоро. До нових зустрічей!